Продовжуємо, друзі, наш ігровий день. Поєдинок Sheriff та Академ. У вашій увазі зіграють. Семенов котить ліворуч. Відбувається удар. Пастушенко переводить на кутовий. Ну, давайте після цього стандарту пройдемось по... Семенов віддавав вперед, не проходить передача. Ще далі Кучинський. Кучинський може пробити. Пробиває, м'яч залітає у ворота. один нуль. Sheriff виходить вперед, відзначається у нас Артем Кучинський. Семенов віддавав вперед, не проходить передача. Ще далі Кучинський. Фіфа. Кучинський. Пас вперед. Перехоплення Каленський. Каленський пробиває на місці Рудь. Чук. Да. На місці. Підключає Пастушенка. Пастушенко грає ліворуч. Боримський. Боримський, класна передача. Мельник. Удар вище воріт. Сапленко! Влучає в Семенова. Добивання. Ну, поки що не за боковою. Гравці Шерифа. Олексій Синящик закидає. Пастушенко перехоплює. Нагода для контратаки. Пастушенко. Включає Боримського. Боримський. Там є партнер. Простріл. Повз ворота. Допрацьовує Кошкін. Аут. Аут на користь Академа. Сапленко. Леоновець. Потрібно пробивати момент. Можна забивати. М'яч в сітці. один один. Забиває у нас Вадим Леоновець. п'ятнадцята хвилина. Допрацьовує Кошкін. Аут. Аут на користь Академа. Сапленко. Повертає Вахтиру. Вахтир вперед на Данильчука. Данильчук вдається таки прийняти, віддає Ліворуч, Леонович, Лактир. Лактир можна забивати! М'яч в сітці! два один. Микола Лактир забиває, і рахунок у нас уже на користь Академа. Ось так, два голи за хвилину. Повертає Лактиру. Лактир вперед на Данильчука. Данильчук вдається таки прийняти, видає. Момент, як же зараз розігрують гравці. Семенов повертає Синєщику. Ще далі. Простріл! І м'яч таки в сітці. Автогол зараз зрізає власні ворота Юрій Боримський м'яч і Семенов повертає Синєщику. Та ліворуч. Знову Лактир. Ще далі. Удари! Повз ворота пробиває Сергій Конда, ну це було небезпечно. Удари! Влучає в свого ж. Підбирання Мельник вилітає з межі поля. Мельник. Перехоплення, атака Академа. Леоновець помиляється при передачі. Підбирає він Кучинського. Леоновець пробиває, можна грати. На кутовий стандарт буде подавати Академ. Перехоплення Ключниченко. Ключниченко, вихід віч-навіч. Ключниченко! три два. Сергій Ключниченко забиває третій гол. І попереду Sheriff. На двадцять дев'ять на кутовий стандарт буде подавати Академ. Перехоплення Ключниченко. Ключниченко. Роти. Момент можна забивати! Як же тут помиляється? Помилка при розіграші.
Момент у Академа. Сапленко пробиває заблокований удар. І тайм-аут. Помилка. Перехоплення Шеріфа. Семенов пробиває, Пастушенко на місці. Момент! Який сейв Колєсника! Неймовірно, як Академ не за... Віддає партнеру. Момент. Удар і м'яч не залітає в ворота. Розіграш у Шеріфа, відбувається удар. Повз ворота. Момент, і м'яч сітці! Забиває зараз Шеріф. І рахунок стає чотири два. Мат. Пас праворуч, простріл повз ворота. Академ розіграє. Боримський на партнера. Момент, і м'яч в сітці. три два, чотири три. Забиває. Кошкін пробиває повз ворота. Ну, неймовірна розв'язка. чотири. чотири секунди. Чинський на Семенова, і на цьому, друзі, все. Шеріф перемагає чотири три в матчі з Академом. Дякуємо обом командам за цікавий матч. Вітаємо Шеріф з перемогою. Дякуємо і Академу. Е,